Вітаю! Ви слухаєте «Диво кожного дня» – біблійне натхнення від Стіва Вебера. Чи живете ви Словом Божим? Чи приймаєте ви кожне слово, що походить з уст Божих (Від Матвія 4:4), щоб живити свій дух? Мені здається, що це потребує певних зусиль. Ми всі знаємо, що не хлібом єдиним жива людина. Але живити дух так само важливо. Просто дивно, як багато хто з нас намагається жити хлібом єдиним. Ми зростаємо духовно, коли наше життя налаштоване на Нього і коли ми чесні із собою. До того ж, я вірю, що вам потрібні однодумці, які разом з вами будуть єдиною спільнотою. І в такій групі, коли ми чесні щодо своїх слабкостей і ділимося труднощами, відбувається справжнє учнівство. Це шлях зростання. Ісус – наш приклад. Він не грав у ігри влади, а займався тим, що найважливіше. По-перше, Ісус проводив час з Отцем. А над ранком, як дуже ще темно було, уставши, Він вийшов і пішов у місце самітне, і там молився. Від Марка 1:35. По-друге, проводив дозвілля. Він запросив команду чоловіків, щоб вони з ним перебували. Від Марка 3:14. По-третє, проводив багато часу, пояснюючи, що існує інший світ. Він показав цій малій групі людей таємницю Всесвіту, що є Христос у вас, надія слави. До Колосян 1:27. Моя молитва сьогодні: Господи, дозволь мені наслідувати Твій приклад. Я хочу зростати духовно і хочу з'єднуватися з Тобою глибше та глибше. Не дозволяй мені залишати місце зборів з іншими віруючими. До Євреїв 10:25. Я хочу переживати Тебе в собі. Амінь. Дякую за те, що ви є. Ви справжнє диво. Стів Вебер.